Дві країни з ядерною зброєю, Саллівану не показувати. Дві країни з населенням більше одного мільярда людей. Дві країни з потужною сухопутною армією. Це все про бійців сьогоднішнього Mortal Kombat, або ж суперників за збиральню світу. Сьогодні будемо говорити про Індію і Китай і їхнє суперництво. Іронічно, що саме Індія була першою несоціалістичною країною, яка визнала Пекін як єдиного, який презентує китайську націю. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і між цими двома країнами це був своєрідний медовий місяць. Джавахарлал Неру, перший прем'єр-міністр Індії, та прем'єр-міністр Китаю Чжоу Еньлай сформулювали бачення інтернаціоналістичної зовнішньої політики, яка регулюється етикою Паншеля – п'ять принципів мирного співіснування. Навіть тоді була популярна фраза «Хінді-хіні, бхай-бхай», що означає «Індія і Китай – братські народи». І, звісно, ми це вже десь бачили.
Русский с китайцем – братья навек.
Але недовго музика грала, як то кажуть, і побили вони горщики спочатку через Тібет, а потім через кордон в Гімалаях. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році товариш Мао розтоптав гідність лам і вигнав їх. Тоді Далай-лама чотирнадцятий знайшов притулок в Індії, чим дуже сильно роздратував китайських комуністів. А вже в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році між країнами трапляється війна через спірні території. Тоді індуси зазнали доволі болючий поразки, що змусило Нью-Делі провести модернізацію війська, а особливо в плані ведення гірської війни. Уже в конфліктах тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого індійські військові показали себе набагато краще. Причому конфлікти трапляються і по сей день, є навіть прикладом для мемів і жартів. Але, звісно, вони не такі гарячі, як в двадцятому столітті. Тільки через домовленість не використовувати вогнепальну зброю конфлікти там тепер виглядають як середньовічні махачі. Визначивши Індію як свого суперника, Китай вирішив зближуватися з Ісламабадом, тобто суперником Індії з іншої сторони кордону, з Пакистаном. Китай підтримував Пакистан під час війни за Бангладеш, а далі, подейкують, по суті, став причиною розвитку ядерної програми Пакистану. Ну і, звісно, постійно бере участь в модернізації армії цієї країни. Наприклад, зараз велику частину танкового парку Пакистану складають Аль-Хаїд – танк, розроблений спільно з Китаєм. У В П С теж на зміну еф шістнадцять приходять китайські джей еф сімнадцять та джей десять. Пакистан грає ключову роль і в економічній і геополітичній експансії Пекіну. Його порт в Карачі, по суті, є частиною неоколоніальної політики Пекіну у вигляді програми «Один пояс, один шлях». Комуністи вже вклали в Ісламабад понад шістдесят два мільярди баксів, а враховуючи політичну ситуацію в країні, то допомагає їй не скотитися в хаос чи піддатися фундаменталістичній революції. Звісно, як завжди, там вкладення у вигляді китайських підрядчиків, і там, до речі, часто підривають Китайців, які там працювати їздять. Місцеві не дуже люблять цю всю справу. У них свій погляд на те, як з цим треба боротися. Ми його, звісно, не приймаємо. Треба, звісно, думати про незалежність і не підпадати під залежність когось іншого, навіть того, хто начебто приносить тобі якісь інвестиції. Китайці люблять приносити гроші без будь-яких умов і потім грабувати, грабувати і грабувати. Але не тільки порти Пакистану важливі для Китаю, також важливий є порт в Шрі-Ланці. У нас є окреме відео про те, як Китай, по суті, вкрав цей порт і ввів в кабалу цю країну. Ніхто не достоїн до того, аби його зробили рабом. Так от, так виходить, що Китай обкладає залежними країнами і портами Індію, по суті, потенційно формуючи морську блокаду. Ну, звісно, там Індія має виходи, і все добре буде у неї, але все ж таки втрата ключових портових центрів коло своїх кордонів, і які попадають в руки твого противника, це не дуже приємно. Враховуючи також плани китайців будівництва каналу в Таїланді, аби не залежати від Малаккської протоки, Індія також починає нарощувати флот, аби протистояти могутності К Н Р на морі. Іншим геополітичним полем для бою Індії і Китаю є Непал і Бутан. Почнемо з країни дракона-громовержця. Вона є маленьким райським куточком поміж цих гігантів, але вона відчуває тиск зі сторони Пекіну, який хоче її перетягнути на свою сторону. Тому бутанський уряд вимушений бути більш близьким до Нью-Делі, аби зберегти статус-кво. Більш цікавою є ситуація з Непалом. У дев'яностих роках Індія була де-факто архітектором повалення монархії в цій країні. Далі вона була скасована у дві тисячі восьмому році. Причина була проста – схилити короля до співпраці з Нью-Делі. Якщо він не схоче, то замінити його республіканськими силами, які будуть співпрацювати з Нью-Делі. Але так сталося, що вагу в антимонархічному таборі почали набирати маоїсти, які прямо або опосередковано були пов'язані з Китаєм. І саме комуністи-маоїсти досі відіграють важливу роль в політиці Непалу. Індія, звісно, намагається поставити все ж таки лояльний уряд до себе і за допомогою різних і економічних, і політичних тисків це все робить, але нічого не вдається. Цікаво, що десь з листопада двадцять третього року в Непалі починає набирати силу монархічний рух. Народ втомився від політичних ігрищ і хоче порядочка. Невідомо, чи Індія знову приклала свої руки до цього, але цікаво, що вийде з цієї ситуації. Є набагато глибші причини суперництва Індії і Китаю. В першу чергу мова про економічний фактор. З моменту того, як К Н Р почала інтегровуватися в світову систему економіку і набувати капітали, вона почала думати і про свою геополітичну міць, і активно туди інвестує. Звісно, економічне зростання Китаю не привело ні до яких демократичних змін, і подій на площі Тяньаньмень не було. Тобто Китай авторитарний, злий і непривітний, починає нарощувати свою армію, флот і все таке інше, аби показати, хто тут в хаті господар. С Ш А, в свою чергу, від колишнього головного інвестора починають відвалюватися і шукають інші місця, де б то інвестувати. Зокрема, наприклад, у В'єтнам, але і не тільки. Є багато цікавих країн, куди б вони інвестували. У нас є окреме відео про це, нещодавно вийшло, посилання теж буде в описі до цього відео.
Також значна частина американських інвестицій пішла саме до Індії. Той же Іван Москович після проблем із шанхайським заводом Тесла задумався перенести виробництво в Індію. Він там зустрічався з самим батьком Індії, прем'єром Моді. Індія, на відміну ж від Китаю, розвивала себе в більш специфічних галузях. До прикладу, в фармації, багато було ай ті-аутсорсу, ну і, звісно, використання британського спадку. Наприклад, конгломерат Tata Steel, який є зараз однією з провідних сталеварних компаній у світі з річною потужністю виробництва сирої сталі тридцять чотири мільйони тонн. У Індії над Китаєм є багато переваг, ми про це говорили ще в одному відео, чи стане Індія новим Китаєм. В неї дуже багато молодого населення, але там є проблема. У них дуже все погано з інтеграцією жінок в робоче правове поле, тобто рівності немає нормальної, дуже все важко уряду це вдається, хоча він і старається. Ну і, звісно, немає не тільки статевої інклюзії, але і соціальної у вигляді каст. Є там касти, які дотепер з ними не хочуть співпрацювати, це впливає на економічну взаємодію, довіру, все дуже важко в значній частині суспільства з освітою, з соціальними навичками і таке інше. Та у Китаї є свої проблеми, він попав у демографічну пастку, в майбутньому його населення може значно скоротитися, а в країні все більше буде розрив між пенсіонерами та особами, що працюють. Тому для К Н Р зараз важливо ствердити своє домінування за допомогою економічної сили. З іншої сторони, в Індії є проблеми з комплектуванням війська. Хоча в країні давно відмінені касти, де-факто вони досі існують. Армія формується на добровільній основі, на основі представників індуїстської військової касти, мусульман, сікхів та представників інших релігійних груп, яким не заборонено воювати. Китай, навпаки, має два мільйони солдат чинного резерву та може мобілізувати більше військових, коли партія скаже. Також ці дві країни змагаються в лізі ображених, відомому як БРІКС, за лідерство, і вони представляють різні полюси. Індія, як все ж таки, хоч далеко та більш-менш демократична країна, хоче зробити його більш демократичним об'єднанням. А от К Н Р, навпаки, хоче зробити авторитарним блоком тих, хто є проти Заходу. Це навіть видно по діям по відношенню щодо Московії. Індуси лише дешево скупляють московську нафту, а от китайці впрягаються технологічно та доволі сильно хочуть рятувати Р Ф від поразки. Як бачимо, Індія і Китай є стратегічними суперниками, які наразі луплять один одного палицями в горах, але не тільки, намагаються економічно боротися за першість в глобальній економіці вже зараз, намагаються обмежувати один одного в торгівлі, також борються за сусідів, і в них там все дуже гаряче. До речі, в Афганістані вони теж, дорогі друзі, боролися, і Індія намагалась підтримати уряд, який впав, а Китай більш-менш комунікував саме з талібами, і тут, до речі, Китай виграв. Загалом для світу будь-яка конфронтація є некомфортною, але є свої плюси. Коли два великі гіганта не можуть нормально співіснувати один з одним, значить і не буде союзу, наприклад, антизахідного між ними. Індія і важлива для країн глобального півдня. Протиріччя з Китаєм не дозволяють глобальний південь повністю об'єднати і зробити таким антизахідним жорстким блоком.
Це дуже важливо. Важливо, аби там були справді протиріччя, і Індія, хоч і не демократична країна, але все ж таки відчувала свою відмінність від Китаю, і хоч вона не є зразковою вільною країною, та все ж таки співпрацювати з нею треба, і якісь сильні сторони у вигляді свобод там треба підтримувати. Ну і, звісно, Моді там хоче і перетворити в порядочок тотальний, аби цього суцільно не було. Загалом, як висновок, це протистояння для світу, хоч є і важким, але воно має багато плюсів. І нехай глобальний південь, звісно, розвивається, але нехай у нього не буде шансів об'єднатися на автократичних засадах, на засадах ненависті до свободи, до Заходу. Ну, це призведе до поганих наслідків. Будемо слідкувати за всім далі. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, на наш Телеграм підписуйтесь. Посилання буде в описі до цього відео, там дуже багато класної інформації. Ну і загалом залишайтесь з нами. До побачення.